Рівно 45 років тому у стінах школи номер 19 пролунав перший дзвінок, який покликав учнів та вчителів на свій перший урок. Відтоді навчальний заклад не лише працює, а й невпинно розвивається, даруючи знання і тепло своїм вихованцям.
Наші вчителі дуже люблять дітей. Попри всі ті моменти, які зараз складно десь зреалізовувати в школі, попри те все, що ми живемо в тяжкому часі війни, проте щирість і любов до дітей – це, мабуть, наш секрет успіху.
З нагоди ювілею учні та педагоги зібрались в актовій залі на святкову імпрезу. Разом із нинішніми школярами та вчителями на свято завітали й ті, хто у різні роки творив історію школи – педагоги, директори, наставники, які віддавали серце та сили для розвитку навчального закладу.
В першу чергу розвиваєте його ви. Це вчителі, це ті директори, яким не байдужа була 19-та школа. Я дивлюся, згадую кожного з вас і знаю добре, як ви разом з своїм педагогічним колективом, з батьківським колективом творили історію 19-ї школи. Вам це вдалося.
Шановні вчителі, і теперішні, і колишні, протягом цих 45 років ваші попередники і ви в першу чергу передаєте знання дітям. Але насправді ви займались і займаєтесь не тільки цим. Ви формуєте характер, ви допомагаєте мріяти, визначитися в житті, чого хочуть діти.
Особливо тепло звучали слова про людей, які присвятили школі все життя. Наприклад, від самого її відкриття тут працювала Ганна Ярема. Вона бачила, як заклад зростав, змінювався, розквітав, а згодом сама очолила його і понад 15 років була директоркою.
45 років для школи це не дуже багато, бо є і старші школи, але школа за цей період виробила свій імідж. І імідж 19-ї школи, ми не є спецшкола, ми є школа, яка знаходиться на окраїні Тернополя, але імідж школи по знаннях, по різних здобутках був дуже високий. Ми в числі завжди кращих шкіл. І ці здобутки до цього часу зберігаються. То це означає, що колектив працює і адміністрація в нормальному і тому напряму, який треба працювати. Я з цього радію, насправді.
Відтак усі присутні мали змогу побачити, як творилась історія школи. Святкову атмосферу доповнили музичні виступи. Спершу на сцені заспівав учнівський колектив. А згодом до них приєднались і вчителі.
Коли бачиш таких яскравих, щирих, сучасних педагогів, то хочеться вчитись із задоволенням. Про це відверто зізнаються школярі. А їх у школі немало, понад 1100 учнів здобувають тут знання. Щороку десятки випускників знаходять себе в різних галузях і стають гідними представниками свого покоління. Не обійшлося й без символічного святкового торта. До нього учні та вчителі додали власні творчі інгредієнти.
Колеги, додаємо ще інгредієнти.
Борошно взаєморозуміння.
Ще.
Родзинки педагогічних ідей.
Супер!
Загалом у Тернопільській школі номер 19 сьогодні не було часу сумувати ані учням, ані вчителям. Адже окрім урочистої зустрічі, діти мали нагоду зустрітися з казковим ведмедем, а далі за розкладом різноманітні майстер-класи, руханка, створення лепбуків та листівок привітань.
Я люблю свою школу за добрих вчителів, за знання. Це тут дуже весело, дуже цікаво.
Я люблю свою школу через те, що тут добрі вчителі. Наприклад, вчителька математики нам дозволяла використовувати калькулятор і дозволяє з чата GPT ми робили одну задачу. Люблю вчительку з інформатики, бо вона дуже добра і нам допомагала була з предметами різними, коли нам задавали різне таке. І я ще люблю з української мови, бо вона нам мало давала домашнього завдання, і вона дуже добра.
Цей день ще довго згадуватимуть учні, педагоги та випускники, адже 45-річчя школи стало ще однією яскравою сторінкою в історії навчального закладу.